Я за національністю українець, але багато людей думають, що я схожий на людину, яка має вас спитати, вам курятина чи телятина? О. Багато людей думає, що я схожий на араба, а я їм пояснюю, що те, що я вчився в медичному, не ставить на мені клеймо. У мене навіть голова не в гелі, розумієте? Тобто. І дуже часто я стикаюся з таким стереотипом до себе, і я не розумію, чому. Одного разу я повертався після концерту в Одесі, і попався таксист, який дуже підозріло на мене дивився всю дорогу. Ми їдемо, і він такий: "Таксуєш?" Я кажу: "Ні". Він ж каже: "Так же ваші таксують". Я кажу: "Які наші? Трускавецькі?" Він каже: "Які нафіг трускавецькі?" І ми просто їхали в такій от тиші далі. А я, оскільки я лікар на швидкій допомозі, я б дуже хотів би до нього приїхати на виклик. Щоб він лежав, йому погано, в нього інфаркт, він бачить, що в хату заходжу я, і він такий: "То ваші ще й лікують?" І я такий: "Емір Хамам, роздівайся".